Погляду. Прощальний подарунок для вас перед тим, як ви вже офіційно отримаєте свої дипломи. Це сімейний архів? Згадати невеличку історію. Історію такого звичайного
Я найбільше вдячна УКУ загалом за спільноту, мені здається, тому що я вчилася в Києві до того на бакалавраті, і там взагалі не відчувалося такого, що ти настільки близький з людьми, особливо, певно, навіть з викладачами, і з керівництвом, і з усіма навколо, тому що там дуже великий потік, багато людей, три групи журналістів, наприклад, і вони навіть між собою не дуже спілкуються. Не те, що викладачі кожен семестр змінюються, ти їх не знаєш, вони тебе не знають, не пам'ятають нікого на ім'я зазвичай, якщо це лекційні викладачі. А тут якось, коли я прийшла, і всі тебе запам'ятовують, всі якось цікавляться, як у тебе справи. Коли пані Марія Титаренко, наприклад, пише в Фейсбуці повідомлення, там, як справи, як магістерська, пише якісь коментарі, чи їй сподобалось, навіть, ну, вона була рецензенткою моєї магістерської роботи, і вона пише мені просто в месенджер, відповідає на сторіс, там цікавиться, кличе на якісь презентації книжок в бібліотеці. Це настільки інше відчуття, коли ти відчуваєш, що всім на тебе не байдуже і всі хочуть якось з тобою ближче познайомитися, поспілкуватись. Це дуже приємно і я дуже вдячна, що в мене це залишиться, я зможу спілкуватися далі з цими людьми. Моєю магістерською роботою це був цикл YouTube-відео, який називався «Кіно покручі». У мене і до того був YouTube-канал про книги, і тому, коли я думала над темою магістерської роботи, я хотіла якось пов'язати це з своїм таким хобі, цим каналом, тому що це для мене цікаво і важливо, і це пов'язано з комунікаціями безпосередньо. І тому я думала, яку рубрику можливо відкрити чи щось в такому плані, але коли почалася повномасштабна війна, масово почали люди говорити і виходили новини, що, наприклад, багато російських акторів досі, наприклад, народні артисти України мають звання, чи щось в такому плані, чи що багато фільмів російських, які зневажають і зневажливо ставляться до українців, вони не заборонені в Україні, їх тут показували. І я подумала, що можна було би поговорити про екранізації українських книг, наприклад, в Радянському Союзі, як використовували українські книги, як змінювали їхні ідеї, наприклад, в екранізаціях, а також Росія часто знімала фільми за українськими книгами вже за часів незалежності, той же Тарас Бульба вони брали і екранізовували, начебто це ну, вони ж вважають Гоголя загалом російським письменником, і вони і письменника, і твір, і фільм хочуть собі, і все хочуть собі. І потім я випадково в якомусь відео побачила дівчина-блогерка, вона теж розповідала про одну екранізацію, якій вона там помітила проблеми, і я подумала, що було би цікаво дослідити цю тему, тому я пішла до пана Олега Яськіва, який спеціалізується на кіно, і він мені допоміг пошукати ті фільми, які могли би якось викривлювати ідеї українських книжок, і ми разом з ним писали сценарні плани, і потім це вже відео знімалося. Вийшло 4 відео загалом поки що, але я думаю, <laughs> можна легко продовжувати цю рубрику. І людям загалом вона зайшла, тому що вони пишуть багато коментарів про те, що вони навіть не думали про це, чи, наприклад, бачили ці фільми, але не замислювалися, наскільки там викривлені ідеї, і їм зараз це дуже допомагає. Тому я <laughs> тішуся, що вдалося це втілити.